Зараз найкращий час, щоб почати обливатись холодною водою чи ходити кожен день на річку, бо вода ще не дуже холодна і в імунній системі буде час, щоб прийти в максимальний бойовий стан, і коли почнуться дощі, почне ходити інфекція, їй буде легше з нею справлятись. Бо моржі дійсно практично не хворіють. А якщо хочете мати заряд енергії на цілий день, почніть обливатись холодною водою зранку. У вас підшвидшиться метаболізм, буде хороший настрій, буде багато хороших гормонів та практично не буде стреса. Ви будете себе почувати набагато молодшими, того що йде загальна активізація організму. Але треба знижувати температуру води поступово, не йти в крайності. Та вже з початком осені можна піти в спортзал чи на майданчик, вже нема спеки і можна почати робити фізичні вправи. Пам'ятайте, що перемагає в житті той, хто перемагає свою лінь, свою невпевненість, свій страх та дотримується самодисципліни та чистоти думок. Бажаю міцного здоров'я!